Трамп з**ав. Цей маразматичний фанат диктатури загалом і Владіміра Стап Путіна, зокрема, настільки всотав в себе російські байки і російський дух, що потроху і сам перетворюється на рашиста. Ну а як інакше пояснити, що навіть міцну та потужну роль Америки як світового поліцейського на сторожі демократії він в найкращих традиціях орків примудрився частково загубити, частково поламати. В новій стратегії національної безпеки США так і сказано: дні, коли США як Атлант тримали світовий порядок, минули. Країни-партнери тепер повинні взяти відповідальність за свої регіони. Іншими словами, довбіться з тим хаосом як хочете, ми закриємося на своєму материку і будемо мірятися цими костюмами. Ми могли б більш детально розповісти вам про той парад безумства та ницості Трампа та Віткофа, який відбувався протягом тижня на наших очах, але, чесно кажучи, вже відчуваємо себе як дитина, яка занадто довго каталася на цій беззмістовній зовнішньополітичній каруселі і облювала все навколо від цього безсенсового атракціону.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп.
Результат один: всі, хто марили наближенням якогось там перемир'я, мають вже злізти з рожевих єдиноріжків і повернутися в реальність, де за шлях до миру відповідають Сили оборони України і ті, хто їм допомагає.